Що там? Камінці? Збираєш що?
Камінчики гарні.
Камінчики гарні є.
Так. Треба з тої сторони заходити, щоб було чисто.
Ще два є.
А то тут всі діти бавляться.
Я бачила.
Що ти пірнеш зараз?
Не пірну, бо тут глибини немає.
Як водичка тепла? Ні, холодна? Холодна?
А хоч не несуть може? Давай я зараз тапочки промию.
Що?
Зараз я твої тапочки промию.
Що з водою?
Холодно.
Холодна вода? Холодніша, ніж в озері вода?
Так.
Я зрозуміла. Вона ще, може, не встигла нагрітися.
Або такий рожевий.
То що по 100 гривень?
Ну, можна тоді мені якийсь льодик. От
Із плюсів тут дуже багато лежаків. Без лежака точно не залишишся.
Нема. Кожен сам за себе несе відповідальність.
Ну, але місце для рятувальників придумано, просто не видно, чи воно є.
А, ну і там вже бачиш паркан, то вже кінець.
Ага. Напевно, воно не таке велике.
Пробуй, мама, кокосове.
Приватний сектор, стороннім вхід заборонено. Щось неймовірно цікаве. Як вони проходять? А, там є вхід.
О, від цієї спеки прям прекрасно.
Ну, зайди, похляпайся.
Я хотіла себе намочити.
Намочи, та.
Бо мені жарко.
Намочи себе. Вон, бачиш, все як має бути з майонезом. Я ж казала, з олів'є з усім приїжджають, люди розкладаються.
Ну, але вони ж так води мало набрали.
Щоб не втопилися.
Могли набрати хоча б половину того басейну.
За один день вона мені.
Ну, у них саме ефект, що є грибочок.
Холодна вода.
То навіть басейн, то таке як фонтан.
Угу.
Ну йди під грибок.
Що?
Під грибок іди, освіжися.
Я боюся туди заходити.
Чого?
Ага, тут туалет є. Я піду схожу, бо я хочу.
Ти хочеш туалет? Я сподіваюсь, там більш-менш чисто. Ти підеш розвідаєш все.
А, я піду розповідаю.
Вона пішла розвідати. Блог?
А зараз теж доїм морозиво і схожу.
Блог? Блог про відвідування туалетів. Може, придумати канал?
Ну, може, поки в тіньку станемо, сам будемо постояти.
Що скаже ревізор, як туалет?
Мужики туди чомусь входять в жіночий туалет.
Ну, в них проблеми трохи є, та, добре. А що, чисто, брудно?
Чисто.
Більш-менш, так?
Так.
Може бути. Що Настя не повірила?
Я хочу на майданчик. Ні, ну просто подивись. Дивись на це. Дивись.
З чого могли, з того і зробили.
Добре, а поставила якось дуже.
Ну, я не знаю, як то назвати ці поробки, які називаються дитячим майданчиком. Ну, так собі.
Ні, ну на Сихові є така більша штука і навіть краще. Вище. Ні, я боюсь стояти.
Та не треба вставати.
Я не знаю, але хтось на Сихові в такій штуці більший встає рівно на ноги. Не то.
Вже тепла вода? Тепла вода? Ні? Холодна? Та така, як в озері приблизно. Звідки вони її ще беруть? З озера беруть, видно, що така.
А це чиє?
Знімаєш шорти, окунаєшся і буде супер.
А чим я потім витрус?
Нічим.
Хто до цього круга чи що?
Не знаю. Є пост. Є обгризаний знак поста.
Але рятувальників нема.
Щось не видно ніде їх.
Ні, на тому кораблі.
Там якась парковка для човників, чогось такого. А може тут оренда?
Я якраз питала, чи...
Може оце оренда?
Ну, я якраз про це і говорила.
Ага, і катамарани.
Чи знаєш, що там
Ми знайшли, де вони їх беруть. Хто хоче на катамарані покататись? З татом хіба, бо мене вже ноги болять крутити педалі.
Там пливає якась качка?
Ага, там є якісь качки плавають, дивись, Ліза, там далі ниряє. Ми тоді в темноті якусь бачили, чи куницю, чи що бігло. Все відпочила?
Коли тут куча, коли то або лежак.
Де ще лежак?
Вот, найближче.
Ну, багато доносять до води. Дотягують так, щоб випав з води зразу на лежак.
Мама, знаєш, як мені було би супер сюди, от спригнути в то?
Хочеш туди піти пригнути?
Ні, знаєш, як би було би супер? Щоб це не потонути. Береш круг, заповзаєш його, стрибаєш. І тебе втримав. Супер.
Холодно. А я...
Там наступити, така шнурівка є, боже, та не з того боку, з іншого. Бачиш, вони не наступають там. Ой! На меншу підеш?
Ой. Холодно. А от доходити по камінцях взагалі, як вони це собі придумали?
Так тут є така спеціальна. Мене закрутило. Я думаю, що я вже прям буду. Це дуже класно.
Мам, будеш носити мені тапки?
Ні, привикай.
Так само. Прикольно.